Нещодавно широку громадську дискусію сколихнули слова генерала Буданова про те, чи можна вважати громадянами тих, хто ніяк не допомагає, і не воює, і не допомагає фронту. Ну, мені здається, ця дискусія була, ну, скажімо так, хто висловлювався критично, ми можемо чудово подивитись біографію цих людей, де в яких країнах вони знаходяться і на чиї інтереси працюють. Логічно і природньо. Служи або допомагай. І зрозуміло, що і служити хтось в передовій, і це добре. Хтось забезпечені, і це добре. Хтось забезпечує правопорядок країні, і такі також потрібні. Ти можеш бути волонтером, ти можеш бути дитиною, яка малює бійцю малюнок і передає його. Ти можеш бути священнослужителем, який забезпечує духовну підтримку війську. Ти можеш бути небайдужим громадянином, який чесно платить податки. Служи або допомагай. І саме так оборонна українська демократія завдяки таким громадсько-військовим ініціативам і принципам, переконаний, буде ефективною і нездоланною, а українська держава успішною. І тільки така нам потрібна. Дякую вам. Слава Україні!